Не змінилась Україна, вишнями квітує, за лісами ясний місяць в полях заночує, соловейка дзвінка пісня в садах не стихає. Україна буде жити, козак промовляє.
Шевченко заповіт «Слава Україні». Він учив її любов'ю, як рідну дитину. Він учив її у серці кожного зберігати, землю свою чужинцям, а та її не роздавати.
Зберігати нашу неньку і словом, і ділом, хай зростається з нею серце, і душа, і тіло, хай любов до неї лине та й понад горами, хай ім'я її величне славиться віками.
Буде наша Україна гордитися нами, чарівними дівчатами, славними синами.
Буде наша Україна мати кращу долю, здобутками пишатися, єдністю у волю.